Слава Ісусу Христу! Мене звати Надія Вірстюк. Я хормейстер молодіжного хору «Осанна». В хорі я співаю вже близько 10 років. Співаю партію сопрано, проте з огляду на моє служіння і професію, то мушу знати всі партії і часто співаю і інші партії, крім сопрано. Наш хор заснований ще 1997 року у листопаді. Незмінним керівником є пані Любов Терлецька. Першу літургію ми заспівали на свято Святого Миколая в грудні. І це вважається, кожного року ми відзначаємо це свято по-особливому і вважаємо цей день річницею заснування, відзначаємо річницю заснування хору в цей день. Серед учасників хору є не тільки професійні музиканти, але й люди різних професій. Є лікарі, інженери, програмісти, спортсмени, перекладачі, педагоги. На даний момент в хорі є 30 активних учасників, але разом з тим у нашому хорі є і багато людей, які, попри різні причини, зараз не можуть бути з нами і постійно бути на літургіях, на подіях різних. Хтось зараз у декреті, хтось за кордоном, але попри це вони завжди залишаються частиною нашого хору. І ми завжди дуже раді, коли в них є нагода повернутися і бути з нами. Ми співаємо літургії, часто є запрошеними на різноманітних прощах, заходах, дуже активно приймаємо участь у духовно-культурному житті парафії, неодноразово були учасниками і організаторами різних постановок, святочних академій, благодійних заходів.
Яка подія може зібрати усіх хористів вашого хору разом? Пригадайте, будь ласка, таку одну подію.
Одну подію дуже важко пригадати, оскільки наше життя хорове дуже активне, дуже насичене. Найбільше запам'яталися відзначення річниць хорових, оскільки на ці річниці збираються не тільки активні теперішні хористи, але й колишні хористи. Серед наших хористів було багато і священників, і монахів. Також завжди приємно готуватися до конкурсів, до виступів. Ми неодноразово їздили і за кордон, і по різних містах України, приймали участь у хорових конкурсах і фестивалях. Були в місті Києві, у Львові, в Чернівцях, в Тернополі, в Зарваниці. Часто буваємо на прощах у Погоні, Мар'ямполі, Старуні, Крилосі, в Гошеві. Також дуже приємно якраз оцей процес підготовки, особливо коли ми готуємося до якогось відповідального конкурсу. Ми були учасниками конкурсів у місті Києві, в Вишгороді, також за кордоном у Румунії, Молдові, Німеччині, Австрії, Польщі та інших країнах. Ну, важко пригадати все. Для мене особливою подією також є час різдвяних свят, оскільки ми дуже активно колядуємо, буваємо всюди, де нас покличуть. І на різноманітних благодійних заходах, і у нас є особливе служіння бути учасниками. Наша керівничка пані Люба Терлецька є співорганізатором і співзасновником фестивалю «Коляда на Майзлях». І завжди ми в цей час дуже активно працюємо і виступаємо.
Дуже дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Мене звати Іван, я учасник хору «Осанна» вже з 2016 року. Люблю співати і є активним учасником колективу.
Літургія Івана Золотоустого чи Василія Великого?
Івана Золотоустого.
Професійний хор чи аматорський?
Аматорський.
Дякую. Яке церковне свято є для вас улюбленим, а також яке, на вашу думку, свято є улюбленим для вашого хору?
Ну, для мене улюбленим святом це є, звичайно, Пасха, оскільки ми щороку о 6 ранку співаємо пасхальну утренню, потім архієрейську службу Божу. І також я вважаю, що для хору нашого також є улюблене свято Пасха.
Дякую. Який ваш улюблений твір, який виконуєте разом з хором?
Мій улюблений твір – це є «Милість миру» Кирила Стеценка.
Дякую. Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам і чому?
Ну, крім свого хору «Осанна», я також дуже обожнюю хор «Гомін», звичайно, який прославився своїм репертуаром, своєю багатогранністю, мелозвучністю і тому так.
Дякую дуже. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Мене звати Мар'яна Когуч. Хоровим співом я займаюся близько 10 років. Співаю сопрано.
Дякую. Для вас бліц запитання. Інтроверт чи екстраверт?
Інтроверт.
Дякую. Літургія читана чи співана?
Співана.
Молитва на вервиці особиста чи у спільноті?
Особисто.
Дякую. Чи змінилося ваше ставлення до Бога та Його церкви після приходу до хору?
Однозначно, тому що ще будучи дитиною, коли я чула, як співає хор у мене в селі, це наче якесь піднесення до небес, і мені завжди хотілося бути частиною хору, і коли я прийшла, то це як ти частина чогось великого і чогось такого духовного, що наближає мене до Бога.
Дякую. Чи розуміють ваше захоплення хоровим співом ваші друзі та близькі люди?
Так, бо батько мій привив любов мені до хорового співу, і мій чоловік зараз цілком підтримує і навіть радий, і завжди питає, чи я співала сьогодні службу, чи ні.
Дякую. Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам і чому?
Це є хор Воскресіння, наш Івано-Франківський, тому що вони популяризують духовну музику, духовні пісні і співають їх і прославляють ними Бога.
Дякую дуже. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Мене звати Чернецька Мар'яна. Я співаю в хорі Осанна близько 2 років.
Дякую. Для вас бліц запитання. Похід у гори чи поїздка до моря?
Похід у гори.
Літургія Івана Золотоустого чи Василія Великого?
Івана Золотоустого.
Дякую. Який момент у літургії найбільше вас надихає, чи має на це вплив твір, який звучить у той момент?
Мене дуже надихає анафора. І наш хор виконує такий дуже гарний твір, автор Богданова. Анафора. Вона мені дуже подобається.
Дякую. Уявіть, що у вас є необмежені можливості для змін. Яку б ви мрію здійснили свою, а також своєї спільноти?
Я про мрії спільноти <laughs> не знаю так приблизно. Напевно, що якісь гастролі. Ну я не знаю, я так мрію, бачу наш хор на зйомках десь в горах. І це якийсь такий має бути потужний дуже кліп. І всі в таких національних наших костюмах, в яких ми тільки на Різдво. А я хочу, щоб це було, ну, скажімо так, такий літній час. Ось, це така моя мрія.
Дякую. Який хор ви любите, окрім свого хору, і можете його порекомендувати нам? І чому?
Найбільше я люблю свій хор, але мені подобаються Галицькі передзвони. Надзвичайно такий, можу порекомендувати його. Подобається мені в нього така дисципліна, якась така згуртованість, ну, така сама, як в нашому, але ну, їх трошки більше, вони якісь такі, ну, всі дуже серйозні. Ось, власне, такі риси мене приваблюють.
Дуже вам дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, прошу.
Мене звати Руслана. Я є новачок у хорі Осанна, тому що співаю тільки недавно, рік. Мені дуже подобалось співати. І я одного разу почула, що набираються хористи, хто хоче, може прийти прослухати. І я пішла, щоб мене прослухали. І в один момент сказали: добре, приходь на репетиції, будеш співати. І це для мене якось таке було натхнення, таке особливе, бо я зазвичай десь Богові казала, я би дуже хотіла служити, але ти, Боже, мене поклич сам, якщо ти захочеш. І це для мене таким було навіть свідоцтвом, привидінням Господа, що я десь попала в хор Осанну.
Для вас бліц запитання. Літургія з дяком чи з хоровим співом?
З хоровим співом.
Дякую. Професійний хор чи аматорський?
Аматорський.
Мінор чи мажор?
Мажор.
Що для вас особисто означає співати в церковному хорі?
Співати в церковному хорі для мене це прослава для Господа. Адже я, коли Бог дає якийсь талант, тобто, як ми чули в Біблії сказано, не закопуйте його, а розмножуйте. Тому для мене це також було таке, що якщо я маю талант, то я можу послужити цим для Господа. Це особливий вид молитви, де я не тільки славлю Бога словами, а й також своїм серцем. В цей час я десь відчуваю таку навіть більшу близькість з Богом, відчуття десь радості, миру, такого натхнення. І цим самим через спів я допомагаю іншим бути більше в присутності з Богом, більше десь в такій молитві, чути справді десь голос про славу Бога.
Дякую. Співаючи, ви більше молитесь чи служите?
Я б сказала, що я більше служу, тому що це вклад в це служіння, це свого часу, свого ресурсу, вивчення окремих творів, а також постанова, також прислухатися один до одного, а ще більше, також в поєднанні, бо ти є в спільноті, це дарування своєї любові, приймання своєї любові і праця разом. І це є служіння.
Дякую. Який хор ви любите, окрім свого хору, і можете його порекомендувати нам і чому?
Я багато сказала, яких хорів, але, на жаль, мені зараз дуже подобається, як, напевне, більшості, <laughs> хор Гомін. Він мені дуже подобається чим? Своєю професійністю, своїми голосами. Просто я захоплююся цими голосами, своїми постановками, а також мені подобається їхня харизма в хорі. Не просто хор, який стоїть, співає, а вносить кожен від себе десь цю харизму, свою душу, своє серце, вкладаючи в цей хор.
Дуже дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Мене звати Віра Близнюк. В хорі «Осанна» я дзвінке сопрано. Хоровим співом займаюся доволі давно, напевне, ще й з дитинства. Спочатку це музична школа і хор при музичній школі, паралельно хор при школі, де я навчалася, а згодом у гімназії. Проте, вступивши до вищого навчального закладу, до університету, там, на жаль, не виявилося хору, до якого можна би було приєднатись, оскільки була тільки чоловіча капела. Тому я стала шукати хор, в якому могла би продовжити свою діяльність. Дякуючи моїм прекрасним друзям, я долучилася до хору «Осанна», в якому співаю ось уже протягом 4 років.
Акапела чи твір із музичним супроводом?
Особисто для мене твір із музичним супроводом.
Улюблена пора року для співу у храмі?
Улюблена пора року для співу у храмі – це, напевне, осінь або ж весна, оскільки літом доволі спекотно на хорах, а зимою доволі холодно на хорах.
Заняття спортом чи читання книг?
Це дуже важке запитання, оскільки я люблю як займатися спортом, так читати книги. Напевне, відповідь буде залежати від того, яка на вулиці погода.
Дякую. Чим ваш хор є особливим поміж іншими колективами?
Мій хор вирізняється з-поміж інших колективів, на мою думку, поєднанням професійності і духовної теплоти. Хор поєднує в собі різні тембри, різні характери, але ми стараємося доносити до нашого слухача не лише ідеальне виконання твору, але й глибокий зміст, який ми закладаємо у кожного із них. Також, звісно, «Осанна» – це про людей і про турботу. Ми можемо не тільки підтримати один одного у важкі моменти нашого життя, але й порадіти у будь-які приємні моменти життя, наприклад, заспівавши шлюб. Також «Осанна» – це про спів душею і допомогу серцем. Це люди, які просто люблять, які люблять так, як написано у двох заповідях. Це любов до Бога і любов до ближнього.
Дякую. Чи є твір, який ви мрієте заспівати у складі хору?
Дякую за цікаве запитання. Близько 2 років тому ми брали участь у конкурсі хорових колективів, де виконували разом із «Осанною» Один із творів це була «Обійми мене» Святослава Вакарчука. І в той момент я зрозуміла, що для мене дуже важливо, щоб хор поєднував виконання не лише духовних творів, не лише класичних творів, але і певні сучасні твори, так як це зробить нас більш, як зараз кажуть, трендовими та молодіжними. Тому мені б хотілося заспівати, напевно, важко виокремити якусь одну пісню, але хотілося б заспівати якусь пісню сучасну українську або сучасного українського композитора, або, можливо, вірш, написаний сучасним автором, який би був поставлений на музику.
Дякую. Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам? І чому?
Це ще цікавіше запитання. Можна би було порадити багато хорів в місті Івано-Франківська, але я думаю, що мої друзі зроблять це за мене. Мені б хотілося порадити один хор. Це хор в Канаді, це є місто Ріджайна, при церкві святого Атанасія. Чому ж, власне, цей хор? Тому що, як ми всі знаємо, коли ти їдеш за кордон на певний час жити, тобі потрібно люди і тобі потрібен колектив, в якому би ти почувався не як на чужині, а як серед своїх і серед рідних. І ось, власне, в цьому хорі я знайшла ось це тепло і любов, і турботу, і відчуття дому, коли ти приходиш, всі щасливі тебе бачити, всі з тобою спілкуються, і разом на службі ви співаєте і творите таку композицію, коли співає душа і серце. Тому я хотіла би порадити цей хор з вдячності за ці відчуття.
Дуже дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Мене звати Василь Кузенко, я тенор і хоровим співом я займаюся більше 7 років.
Для вас акапела чи твір із музичним супроводом?
Швидше твір з музичним супроводом.
Професійний хор чи аматорський?
Аматорський.
Улюблена пора року для співу у храмі?
Весна.
Дякую. Які риси ви найбільше цінуєте у керівникові хору?
Знаєте, в керівникові хору, напевне, найбільше цінується її спрага, власне, служити Господу її вмінням, а вона досить гарно вміє організувати це служіння.
Викладається на повну і також її наполегливість, віра в кожного хориста, бо це насправді надзвичайно важка праця. І також вміння не здаватися, навіть коли в нас щось не виходить, вона завжди допомагає, каже, ні, ми це зможемо, пробуємо, і вона якби, ну, я захоплююсь просто її невтомлюваністю, такою і професійністю.
Що допомагає вам налаштуватися на спів перед богослужінням?
В першу чергу це, мабуть, коротенька розспівка, яка в нас зазвичай є перед літургією, а також наша загальна така з хором молитва. Плюс потім ми маємо кожен також ще перед літургією свою особисту молитву і завжди, знаєте, десь думаєш і просиш Бога, ну, що ми хочемо викладатися кожен на всі 100%, щоб йому було приємно.
Дякую. Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам і чому?
Дякую за запитання. Ну, напевно, багато хорів, але один такий, коли мені попадав останніми часами, і, власне, він так захопив мене, це хор Еміс. І в їхньому виконанні твір «Благослови душа моя Господа».
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Юрій Копельчак. Я хорист хору «Осанна». В хорі співаю у 2003 року. І хочу сказати, що спів хоровий для мене став досить великою переміною в житті. Це була така історія неочікувана. Я ходив у музичну школу, навчався також ще в навчальних закладах, фізико-технічному ліцеї і університеті Нафтогазу, але була така ситуація, що зустрівся був з однією жінкою, пані Галиною Терлецькою, мамою нашої керівнички хору Люби Терлецької. А це був час якраз, коли приїжджав ще до Івано-Франківська Віктор Ющенко, колишній президент. І ми зустрілися на цій помаранчевій революції. І вона сказала, чи я співаю десь в хорі, бо я в фізико-технічному ліцеї брав участь в художній самодіяльності. І така ситуація, я кажу, ну та, я міг би послухати. Вона каже, от ходи якраз послухаєш, як хор співає. Ну, то я такий, що зразу мене трошки це так напружило, що це церковний хор, бо я так трошки був ще Ну, до церкви ходив, але так на великі свята. І, ну, але як я вже сказав, що прийду, я вже такий старався, щоб виконати обітницю. Я приходжу сюди, щоб послухати хор. А мені зразу кажуть: о, давай фортепіано, тебе послухаємо, як ти співаєш. <laughs> Я такого не очікував. Ну, але якось не зумів сказати ні. Я почав співати, мене перевірили і сказали: все, тенор. Ну, хор для мене досить гарне середовище для розвитку, гарні друзі. Ну, міняються люди, але я вже в цьому хорі. Мені нормально, я на роботі ніде не працюю, але мені це надає підтримку і хочу сказати, що більше підсилює духовний розвиток мого життя.
Молитва на вервиці особиста чи у спільноті?
Молитва на Вервиці в мене є і особиста, і у спільноті. Я хочу сказати, що слухаю таке радіо, як радіо «Дзвони», і мені навіть дуже часто, і я приєднуюся до молитов якраз певний час, але є, що і особисто молюся Вервицю.
Заняття спортом чи читання книг?
Для мене читання книг є важливіше.
Раз, дякую. Яка музика вас цікавить у щоденному житті?
У щоденному житті мене цікавить якраз більше така пісні ТЗ, пісні, духовні пісні, українська народна музика. Ще хочу сказати, чому. Тому що колись в дитинстві мене заколисували батьки українськими піснями. Не колисковими піснями, а українськими. І хочу сказати, що також для мене музика і пісня для мого стану здоров'я, тому що в мене такий серйозний, я на третій групі хвороби. І для мене музика якраз є досить гарним заспокійливим чинником, яка мені допомагає, коли якесь хвилювання, я собі включаю гарну музику або навіть на скрипці собі пограю, і це мені допомагає заспокоїтись і переходить проблема мого стану здоров'я, так скажу.
Дякую. Що б ви хотіли запропонувати вашій хоровій спільноті змінити на шляху до покращення? Чи задоволені ви розвитком вашої спільноти?
Ну, спільнота наша розвивається, тримається, хочу сказати. І хочу сказати, у спільноті мені приємно, Така більш спокійна обстановка, що немає такого крику, немає, але деколи дисципліна би краще було. Ну і то, що ми часто ще буває, що ми молимося, це також мені допомагає.
Дякую. Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам і чому?
Ну, з самого хору мені подобається хор «Воскресіння». Це хор, який співає в Народному домі Княгинин. А також мені подобається, я ще ходжу на спільноту «Мир вам». І в цій спільноті мені там не хор, але що там є пісні прослави. Мені якраз досить приємно і підтримувати в цих піснях прослави і надає мені таку, знаєте, збагачення радістю, спокоєм і миром, таке радістю життя, так скажемо.
Дуже дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!